Білка Баррі. Жила-була в чарівному лісі білка на ім'я Баррі. Він завжди був дуже допитливою та любив вчитися чомусь новому. Одного разу, гуляючи по лісу, Баррі натрапив на щось особливе. Під великим дубом він знайшов величезну букву "Б". Вона виглядала неймовірно магічно та загадково. Баррі вирішив дізнатися все про цю букву та запросила своїх друзів на допомогу. Разом вони вивчали та розгадували таємниці букви "Б". Виявилося, що буква "Б" була сховищем для слів, які починалися з неї. Це були слова, які описували все, що оточувало їх: банан, берег, барвінок, будинок, бублик. Баррі та його друзі навчилися багато нових слів та були вражені, наскільки цікаво може бути вивчати букви. Вони розуміли, що кожна буква має свою унікальну силу та красу. З того часу Баррі та його друзі завжди дбали про букву "Б" і пам'ятали, як важливо вивчати та ділитися знаннями.